Ви колись чули про воскову міль? Так, я говорю про того нічного метелика, якого бджолярі вважають справжнім кошмаром для своїх вуликів. Виявляється, цей невеличкий шкідник може стати найкращим другом для вашого здоров'я. І зараз я розповім вам, чому саме. Отже, воскова міль – це метелик, личинки якого живуть у бджолиних вуликах. Вони харчуються воском, медом, пилком та іншими продуктами бджільництва. І ось тут найцікавіше – ці личинки здатні розщеплювати віск. Як? Це завдяки двом унікальним ферментам – церазі та ліпазі. Що таке цераза та ліпаза? Цераза – це фермент, який здатний руйнувати складні молекули воску, буквально розчиняючи їх. Ліпаза, у свою чергу, допомагає розщеплювати ліпіди, жири, що містяться в бляшках на стінках судин. Ці ферменти діють дуже ефективно і їхня дія доведена науковими дослідженнями. Як ці ферменти впливають на організм? Цераза та ліпаза не просто допомагають личинкам перетравлювати віск. Їхні властивості допомагають очищати судини від атеросклеротичних бляшок, покращувати кровообіг, сприяти відновленню серцевих тканин після інфарктів та навіть зміцнювати нервову систему. Ці ферменти працюють на клітинному рівні, руйнуючи шкідливі відкладення та допомагаючи організму швидше відновлюватися після важких хвороб чи травм. Вчені з декількох європейських лабораторій досліджували дію настоянки воскової молі на серцево-судинну систему. Виявилося, що активні компоненти настоянки допомагають відновлювати серцевий м'яз після перенесеного інфаркту. Ці ферменти активують процес утворення нової скорочувальної тканини замість звичайного рубцювання, що підвищує ефективність роботи серця. Також відзначено, що настоянка здатна зміцнювати імунітет, покращувати роботу мозку та пам'ять, а ще знижувати ризик виникнення запалень у дихальних шляхах. Однак, щоб краще зрозуміти, чому воскова міль стала настільки популярною серед народних цілителів та сучасних лікарів, треба зазирнути в її історію. Виявляється, про лікувальні властивості цього природного засобу знали ще багато століть тому. Відомо, що настоянку воскової молі застосовували ще в стародавньому Єгипті. Дружини фараонів використовували цей засіб для збереження краси та молодості. Вони вважали, що настоянка зміцнює імунітет, покращує стан шкіри та дарує енергію. Легенди кажуть, що навіть цариця Клеопатра могла користуватися цим засобом для підтримки краси. У середньовічній Європі екстракт воскової молі застосовували для лікування туберкульозу, особливо у випадках, коли звичайні методи лікування не допомагали. Саме здатність личинок розщеплювати віск наштовхнула лікарів на думку, що вони можуть допомагати розчиняти щільні утворення в легенях. Під час війн, коли ліків часто не вистачало, настоянка воскової молі застосовувалась для загоєння ран та відновлення організму після серйозних травм.
Її вважали чудовим засобом для зміцнення імунітету та боротьби з інфекціями. Вже у 19 столітті відомий вчений зацікавився властивостями воскової молі. Він вивчав її як можливий засіб для боротьби з туберкульозом. Вчений припустив, що ферменти, які допомагають личинкам перетравлювати віск, здатні руйнувати оболонки бактерій, що викликають туберкульоз. Його учні продовжили дослідження і отримані результати підтвердили протимікробні властивості настоянки. У 20 столітті лікар Сергій Мухін понад 30 років досліджував дію екстракту воскової молі. Він довів, що настоянка здатна допомагати у відновленні серцевої тканини після інфарктів, очищенні судин від бляшок, покращення кровообігу та навіть у лікуванні бронхолегеневих захворювань. Мухін активно застосовував настоянку у своїй практиці і отримував позитивні результати. Сьогодні дослідження воскової молі продовжуються. У багатьох країнах проводяться клінічні випробування, які підтверджують, що екстракт молі здатний зміцнювати імунітет, відновлювати серцево-судинну систему та навіть покращувати пам'ять та роботу мозку. Отже, ви знаєте вже, чому воскова міль вважається потужним природним засобом для покращення здоров'я. А тепер давайте розберемося, як саме готувати та застосувати цей засіб. Як приготувати настоянку воскової молі? Головне правило – використовувати лише якісні інгредієнти. Найкраще готувати настоянку самостійно, щоб бути впевненим у її якості. Що потрібно? Личинки воскової молі. Найкраще збирати активних личинок, які ще не перетворилися на лялечки. Вибирайте блідно-жовті рухливі личинки. Спирт або горілка. 70% медичний спирт або якісна горілка. Саме такий рівень спирту сприяє найкращому вилученню корисних речовин із личинок. Скляна банка для настоювання. Марля або фільтр для проціжування готової настоянки. Як приготувати? Візьміть 100 грамів личинок воскової молі, залийте їх 500 мл якісного спирту або горілки, поставте банку в темне прохолодне місце на 21 день. Кожні 2-3 дні добре струшуйте банку. Після закінчення терміну процідіть настоянку через марлю або спеціальний фільтр. Перелийте рідину у скляну пляшку, яку бажано зберігати в темному місці. Як застосовувати настоянку воскової молі? Настоянку можна застосувати внутрішньо та зовнішньо. Давайте розглянемо обидва способи. Внутрішнє застосування для профілактики захворювань та зміцнення імунітету. 15-20 крапель настоянки, розведених у невеликій кількості води. Приймайте 2-3 рази на день за 30 хвилин до їжі. Для лікування серцево-судинних захворювань 20-25 крапель тричі на день. Для поліпшення пам'яті та роботи мозку 10-15 крапель двічі на день.
Зовнішнє застосування. Настоянку можна використовувати для загоєння ран, лікування шкірних захворювань, псоріаз, екзема. Для цього її наносять на уражену ділянку або компресом на 20-30 хвилин. Попередження та побічні ефекти. Важливо знати, що настоянка воскової молі підходить не всім. Вона може спричинити алергічні реакції у людей, чутливих до продуктів бджільництва. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся із лікарем. Не рекомендується застосовувати дітям до 12 років, вагітним та годуючим жінкам, людям із серйозними хронічними захворюваннями без дозволу лікаря. Можливі побічні ефекти: алергічні реакції, почервоніння шкіри, свербіж, висипання, дискомфорт у шлунково-кишковому тракті, якщо приймати настоянку внутрішньо, підвищення артеріального тиску рідко, але можливо. Завжди починайте з мінімальних доз, щоб перевірити реакцію організму. Ви вже знаєте, як приготувати настоянку воскової молі та як правильно її використовувати. Але виникає питання, а чим цей засіб відрізняється від інших продуктів бджільництва чи навіть хімічних препаратів? Що з того, що кажуть про воскову міль, є правдою, а що звичайні міфи? Порівняння з іншими засобами. Прополіс та перга. Ці продукти бджільництва відомі своїми антибактеріальними та протизапальними властивостями. Вони чудово зміцнюють імунітет та допомагають у боротьбі з інфекціями, але вони не мають тієї ж унікальної здатності очищувати судини, що й настоянка воскової молі. Бджолиний підмор використовується для очищення організму від токсинів, зняття запалення та покращення роботи імунної системи. Проте дія підмору більш спрямована на детоксикацію, а не на відновлення серцево-судинної системи, як у випадку з восковою міллю. Аптечні препарати. Фармакологічні засоби, такі як статини, мають спрямовану дію на зниження рівня холестерину та очищення судин, проте вони часто викликають побічні ефекти та не відновлюють тканини, так як це робить настоянка воскової молі. Основні міфи про воскову міль. Міф перший. Воскова міль допомагає від будь-якої хвороби. Правда така, що настоянка дійсно може покращити стан серцево-судинної системи, зміцнити імунітет та допомогти в лікуванні бронхолегеневих захворювань. Проте це не панацея, потрібно чітко розуміти, в яких випадках її варто використовувати. Міф другий. Настоянка допомагає абсолютно всім без винятку. Правда така, що дія настоянки залежить від індивідуальних особливостей організму. Вона не підходить людям з алергією на продукти бджільництва та деякими серйозними хворобами.
Міф третій. Лише домашня настоянка є ефективною. Правда така, що готові аптечні настоянки теж можуть бути ефективними, якщо вони зроблені за всіма правилами. Проте багато хто вважає, що саморобний засіб кращий, бо можна контролювати процес приготування та використовувати тільки якісні інгредієнти. Рекомендації та висновки. Якщо ви вирішили спробувати настоянку воскової молі, пам'ятайте, завжди консультуйтеся з лікарем перед початком використання. Починайте з малих доз, щоб перевірити реакцію організму. Використовуйте тільки якісні інгредієнти або перевірені аптечні настоянки. Якщо помічаєте побічний ефект, негайно припиніть використання. Воскова міль – це не просто цікавий експеримент народної медицини, це потужний засіб, який допомагає зміцнити серцево-судинну систему, покращити роботу мозку та навіть відновити організм після хвороб. Головне – використовувати його з розумом, не покладатися на магію, а дотримуватись правил приготування та вживання. Якщо інформація була корисною, підтримайте відео лайком, залиште свій коментар і підпишіться на канал. Нехай ваша кухня завжди приносить вам лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.